Друзі, у кожного з нас, хто живе в місті, особливо в таких старих районах, є ось такі дерева, неухожені, ще солдеповські, з яких можна зробити красивий готовий бонсай. Це вже практично готовий бонсай. Так, що нам треба зробити? Сформувати зверху кулю і знизу обрізати весь штамб. Це і вся формовка. Так, знімати сам процес не буду, зніму тільки вже коли буде результат. Ось я вже постриг, обрізав все сухе, все, що йшло донизу, все, що всередині перетиналися гілки і терлися між собою. От, повидаляв. Як воно розпуститься, я додам обов'язково. І взагалі всіх закликаю, підстрижіть дерева, де ви живете. Хай буде це такий собі, не знаю, дворовий челендж.